Так, друзі, наступний поєдинок у нас. Ващук. Ні, даруйте, це був Решетняк. Він прострілював. Ну а Євгеній Ващук зараз віддає передачу на партнера. Він з неї забиває. Ігор Зайцев. Восьма хвилина і 2-0 за червоно-чорні з малим збором. Ну а підсилені легіонери. Точніше, не на Кепа, даруйте, звичка по агентах на Любименка. Тут ні, тут у нас капітан Шевченко. Зараз рикошетить м'яч і Дмитро Любименко від нього м'яч. Плужник. Закидає вперед, Любименко чіпляється, проштовхує далі. Мартинов виходить на свій момент. Олександр Мартинов. Через пас на Ващука, і якимось дивом зараз не забив. Касап. Роска. Колюшинський. Колюшинський. Ще один фол заробляє на собі. Він завалив на газон Ярослав Решетняк, і для нього за минуле порушення жовта картка для п'ятірки Legends. Простріл на дальню. Касап. Роска. Відбирає м'яча Ярослав Решетняк і виходить зараз на голкіпера. Віддає передачу Кирило Лук'янченко. Лук'янченко вже за межами карної площі і назад Євгеній Ващук. Під право влаштував, а він віддає передачу і забиває Ярослав Решетняк. 3-0. Legends проти Січі.
Севить зараз Дринь. Ногою відбиває спробу від Дмитра Анишка. Кирило Лук'янченко. Сліди його. Володимир Живага із центру Решетняк. Возний. Возний. Роска. Наче виводить на прогулянку свого опонента, Плужника Євгеній Роска. Ну і здорово влучає. 69-й номер. Зараз ще один момент. Січі Дмитро Анишко. Зайцев. Добивання. І воно теж не вдається. Живага момент зараз повз Дриня не пробив. Роска. Анишко. І закидання для Євгенія. Той м'яча зупиняє, опускає на газон. Євгеній Роска. Простріли. І м'яч у центр до Євгенія Ващука від голкіпера Січ. 3-2. І Живага. Роска тягнеться, аби пробити. Дринь м'ячем заволодіває, пішов Артем Дринь розганяти атаку. Артем Дринь створив моменти на виході. Так, друзі, змінюється це попереднє рішення. Жовту картку бачить перед собою голкіпер ФК Січ Київ. Розіграш на Ващука, той м'яко. Лук'янченку із центральної зони пробиває. Дринь. Рівно 3 хвилини до завершення ігрового часу. Плужник. Плужник на Дмитра Любименко. Простріл на обігаючого Тимофія Плужника. Мартинов. Мартинов і низом Євгеній Роска читає це рішення суперника. Лишається з м'ячем. Порожні ворота. Ну, Січ, Січ, Січ. Гол, Січ, друзі, 2-3. Друзі. 2-3 рахунок 30.
Подивимося. І з 10 метрів. Не забиває Нишко, але може бути добивання. Дринь! Машина! Машину, друзі, пробили. Це було настільки епічно, але Січ проти Возний, Возний проти Дриня. Ну і зараз Любименко забиває цей пенальті. Дмитро Любименко. Так собі Дмитро Анишко, як зараз буде. Анишко! Дринь! Дринь, машина, машина. Другий удар від Legends, і Ващук переграє Возного. Все. Касап. Касап і гол. Касап відчальний удар у цій серії. Олександр Мартинов над голкіпером і гол, друзі. ФК Legends у серії пенальті одержує гору над Січчю. До чвертьфіналу йде колектив Валентина Шевченка.